Давай відкриємо.
Рано.
Ну, давай.
Не чіпай.
А тепер?
Зачекай.
Уже можна?
Це на свято.
А зараз?
Рано.
Дуже вже хочеться.
Добре, розпаковуй.
Ми розпаковуємо адвент.
дев'ятнадцята двадцять восьма на студійному. Святий Миколай вже в Україні. Про це йшлося сьогодні у одному з вечірніх випусків новин. Завтра, шостого грудня, у пункті Рава-Руська відкриється резиденція Святого Миколая. Яскраві фото, які передають чарівний передноворічний, я б сказала, передріздвяний настрій, поширила Державна прикордонна служба України разом зі світлинами і повідомлення про перетин державного кордону Святим Миколаєм. Дякуємо вам за романтизм. Панове прикордонники, так-так, це не жарти. Щойно через пункт пропуску Рава-Руська прибув сам Святий Миколай, оформлений за всіма правилами прикордонниками сьомого прикордонного загону Карпатського загону. Він уже на українській землі і готовий творити дива, пишуть прикордонники. А вже завтра, шостого грудня, о десятій ранку у пункті пропуску Рава-Руська відкриється резиденція Миколая. Усі подорожні, які перетинатимуть кордон на в'їзд в Україну, потраплять у справжню казку. Святкова фотозона, Добрий Миколай, ну, звичайно, який ще. І, звісно, подарунки для найменших мандрівників анонсують прикордонники. Самі вони вже зробили святкові світлини на згадку, селфі а, на машинці якій.
Адвент-експрес. Чарівний потяг бажань, яким ведемо щоденний відлік до Різдва. Ми розпаковуємо Адвент. Адвент-експрес. Чарівний потяг бажань, яким ведемо щоденний відлік до Різдва. Ми розпаковуємо Адвент. Адвент-експрес. Чарівний потяг бажань, яким ведемо щоденний відлік до Різдва. Ми розпаковуємо Адвент.
Дивно, на репіті це все пішло. Сама не зрозуміла, що сталося, але зрештою про Миколая я вам все вже розповіла. Те, що важливо було про його перетин наших кордонів і перебування на території нашої країни, ми чекаємо. А чому ми чекаємо? Зараз з'ясуємо. Святого Миколая тепер святкуємо шостого грудня, а отже і традиція подарунків дітям від Миколая перемістилася в часі. Як винес, виник цей образ доброго дідуся з торбиною солодощів і хто конкурує з ним у боротьбі за вплив на дитячі серця? Зараз подивимося, чи справді існував Святий Миколай, та вже доведений факт, що справді існував. В чому справа? Не можу зрозуміти. Уже багато століть у християнстві існує великий культ Миколая. Йому присвячені десятки тисяч храмів. Він один із найшанованіших святих як для католиків, так і для православних. Вважається небесним покровителем двох країн – України і Греції. А крім того, є прототипом казкового дідуся, який у грудні приносить дітям подарунки або різочку неслухняним. Не вірте, жодних різочок, це просто елемент виховання, мовляв, не їси каші, прийде Миколай, тобі влаштує. Не знаю, не знаю.
По-перше, я їла, по-друге, різку мені таки приносили. Було. Відомо навіть, де зберігаються мощі Миколая Мирлікійського, він же Миколай Чудотворець, він же Миколай Угодник. В італійському місті Барі залишилося з'ясувати, чи справді вони належать чоловікові, чиї діяння описані в численних житіях. Мінус усіх цих описів, вони створені через багато десятиліть після смерті Миколая, що сталося, ймовірно, шостого грудня триста сорок другого року нашої ери. Чому ми вшановуємо народження святого? Ну, він народжений для небес, скажімо так, а от для земного життя помер саме цієї дати. Першим про популярного єпископа з Мири, провінція Римської імперії Лікія, нині місто Демре, в Туреччині, залишив свідчення такий собі Іван із Константинополя, монах-студит, який жив у п'ятому столітті, дещо більше повідомив уже у восьмому столітті Андрій Критський, знаний богослов з Візантії. Обидва автори писали, що батьки охрестили Миколая одразу після народження. Це близько двісті сімдесятого року нашої ери, хоча тоді християнська релігія була не дуже поширеною. У юному віці він став священником, доріс до кар'єрними сходами священицькими до єпископа Мири, і Андрій, і Іван наполягають, що Миколай брав участь у Нікейському соборі триста двадцять п'ятого року. Цьогоріч, відповідно, його ювілей відзначають у світі. Там, де ввели в обіг відомий дотепер символ віри, ну це от кредо вірою, і встановили спосіб визначення дати Великодня, прив'язаний до того, що коїться на небосхилі. Навіть буцімто дав там ляпаса Арію, чиї заперечення божественної природи Христа були визнані єрессю. А оце вже плітки. За кулісся, так би мовити. Але факт, на жодному з документів собору немає підпису Миколая. До першого життя Святого Миколая, дев'ятсот дев'яносто перший рік, власне, дата його появи, увійшли описи його чудес, необхідна умова для канонізації, ну тобто для того, щоб його визнали святим. Правда, дослідники встановили, що чимало цих легенд пов'язували з іншими діячами раннього середньовіччя. Найвідомішу історію про те, як Миколай, доволі заможна людина, врятував від продажу в рабство трьох бідних сестер, підкидаючи їм золото в день повноліття, розповідали про різних священників. Менше з тим, церква прославляє Миколая Чудотворця як швидкого помічника усім, хто опинився в скруті. У дві тисячі дев'ятому році група вчених з Великої Британії провела реконструкцію зовнішності Миколая Мирлікійського за черепом, який, вважається, належав саме йому. Результати наступні. Чоловік мав карі очі, випнуті підборіддя і вилиці, зріст від ста шістдесяти семи до ста шістдесяти восьми сантиметрів. Такий Невисокий чоловік. Прожив дуже довго, як на ті часи, близько сімдесяти років. Хм. У дві тисячі двадцятому портрет єпископа покращили завдяки три де-технологіям. Ну і постав той самий майже звичний образ. У нас його трошки світлішим, скажімо так, зображають на картинках, не таким смаглявим, скажімо так. І стосовно карих очей теж ще питаннячко, але сиве волосся, сива борода, оце все в наявності. Так, і знову Крісмас. На порядку денному Миколая Україна і їхні зв'язки. Найстаріша споруда, присвячена цьому святому на історичних землях України, вважається ротонда в Перемишлі, не так уже й далеко. Датується вона десятим сторіччям. У другій половині одинадцятого століття у Києві на Аскольдовій могилі боярин Ольма звів першу церкву Святого Миколи. Найдавніша відома чудотворна ікона Руси також зображувала колишнього єпископа Мири. Київська ікона Святого Миколи Мокрого датована десятим століттям. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час окупації Києва нацистами вона зникла назавжди. А що значить назавжди? Може, вона десь є? Обряди цього дня в Україні були незмінними впродовж століть. Після служби в церкві селяни збиралися, щоб випити пшеничного пива чи меду, поїсти смаколиків, а потім гуляли аж до вечора. І не розумію, чому обряди і традиції – це те, що, ем, скажімо так, закріплювалося за селянами, їхнє дотримання. А чим займалися міщани, знать, аристократія і так далі. Традиція подарунків, подарунків дітям у цей день дуже-дуже-дуже давня. Вона має радше побутове походження. На початку зими дітям, які підросли за рік, дарували новий теплий одяг. Але цим не обмежувалися і приносили малечі іграшки та ласощі від Миколая. Найпопулярнішими солодощами на українському правобережжі були миколайчики, так називали рельєфне печиво або пряники. Бо не треба нам імпортних імбирних, у нас є свої, так? Імбирні – то не Різдво, а на Миколая окремі миколайчики. За результатами опитування, проведеного в дві тисячі дев'ятнадцятому році соціологічною групою «Рейтинг», сімдесят шість відсотків українців підтримували традицію дарувати подарунки на День Святого Миколая. Найпопулярнішим свято було на заході країни. Та так і залишається. Майже дев'яносто відсотків. В інших регіонах також його відзначала значна частина жителів у центрі сімдесят вісім відсотків, на півдні сімдесят відсотків, на сході шістдесят чотири відсотки. Перенесення свята на шосте грудня стало символічним, оскільки це також День Збройних сил України. Святий Миколай вважається покровителем військових. В умовах повномасштабної війни його образ набуває додаткового символізму, уособлюючи надію на перемогу і духовну підтримку захисників, які на передовій захищають майбутнє українських дітей.
Ми розпаковуємо Адвент.
Так, все. Уже без е, повторів незрозумілих. Е, в усіх країнах християнської Європи існували звичаї святкування Святого Миколая скрізь, і з часом фольклорна складова витісняла суто церковну. Ніколаус у Німеччині, Міколай у Польщі, Міколаш, Мікулаш у Чехії, Міклош в Угорщині, Нікола в Італії – все це уособлення щедрого стариганя в, євро... в єпископській мантії, який дбає про дітлахів нужденних. В обрядах змінюються деталі. Десь дід-дарувальник скидає подарунки через димар, десь кладе їх у черевик, виставлений перед ганком, десь у шкарпетку чи подушку під подушку. У Західній Європі побутувала легенда, що Миколаєві допомагає розвозити подарунки віслючок, нащадок того самого, який був присутній при народженні Христа. Не чула ніколи. Тому діти залишали з вечора трохи морквочки і капусточки перед домом для віслючка. Дещо вибивається з загальної низки Нідерланди. До речі, це ж як для оленів Санти залишають теж ласощі, як і для Санти молоко і що там ще, печиво, так і для оленів морквочку. Тут своя історія з віслючком. Це гарно. Так от, Нідерланди, по-перше, там отримують подарунки п'ятого грудня, а не шостого, там вже сьогодні все відбулося. А по-друге, Миколай мандрує спочатку кораблем, а потім конем із дивним іменем Амеріго, що наштовхує на певні висновки. Е, Веспуччі? Ти? По-третє, він має пустотливих помічників, через яких Україні з настанням епохи толерантності спалахнули скандали. Миколаєвих приятелів звуть Чорні піти. Під час грудневих свят ці ролі виконували, зокрема, білі актори, які вимащували тіло чорною фарбою. Для лівих активістів це був сигнал тривоги, расизм, і почалася кампанія за заборону чорних пітів. Навіть багаторічний прем'єр Нідерландів, а нині генеральний секретар НАТО Марк Рютте, був змушений втрутитися і закликати поважати права громадян усіх рас. У дві тисячі чотирнадцятому, сімнадцятому і вісімнадцятому роках виникали бійки під час фестивалів за участі Сінтерклааса, так в Україні називають святого. Прибічники збереження автентичності стверджували, що колір шкіри пітів давнина і данина традиції, а чорні вони бо саджотруси. Знають усі димарі в місті, щоб поставити е, куди треба, через що треба, доставити подарунки кому треба. Ці непорозуміння збільшили популярність конкурента Сінтерклааса, американця Санта-Клауса, скаржилися нідерландці. Між іншим, своє ім'я рожевощокий поглинач солодких газованих напоїв отримав саме від нідерландського діда через співзвучність, а також завдяки наявності великої нідерландської колонії у Нью-Йорку та інших містах північного сходу США.
Першим так його назвав американський поет Клемент Кларк Мур у поемі «Ніч перед Різдвом» тисяча вісімсот двадцять третього року. За його версією, веселий літній ельф літає собі планетою на возі, в якій запряжені північні олені. Сучасний образ Санта-Клауса – це варіації на тему різдвяної реклами Кока-Коли першої половини двадцятого століття. Від Миколая цей американець перебрав звичку пхатися в димарі і залишати подарунки сплячим дітлахам. Жодного зв'язку з релігією немає, тому в кампаніях проти Санти в Європі бере участь церква. Ортодоксальні християни наполягають, що на Різдво до сімей приходить немовля Ісус, а зовсім не неголений дід у червоному кожусі. Водночас із секуляризацією Святого Миколая церковники, вочевидь, змирилися. Ну і ще один конкурент також є. Тут мав би бути розділ про те, як радянські комуністи, намагаючись витравити пам'ять про Святого Миколая, вигадали йому заміну. Дід Мороз та його онука Снігуронька на Новий рік першого січня готували подарунки малечі, пенсіонерам і трудовим колективам Радянського Союзу. Але розділу не буде, бо Діда Мороза з онучкою теж, маємо сподівання, більше не буде. Хай ці почвари та інші ізбушки на кур'їх ножках гниють на болотах. А будуть Святий Миколай, подарунки дітям і військовим, і славетний Тарас Чубай. Дивлюсь у вікно, сніг лопатий. Хто там йде до нашої хати, то не якийсь Дід Мороз, то Миколай Бородатий. Ура, ура! Усім розпрекрасних, найбажаніших подарунків від Миколая цієї чарівної ночі під подушку і не тільки.
Адвент-експрес. Помчали до Різдва.